22 жовтня в Горішніх Плавнях пройшов міський турнір дзюдо «Осінь-2016». Його учасниками стали понад 70 дзюдоїстів, вихованців ОДЮСШ «Олімпійські надії», Центру дитячого розвитку «Елефант» та клубу «Святогор». Змагались як хлопці, так і дівчата віком від 4 до 5, від 6 до 7 та від 8 до 9 років. У підсумку змагань серед наймолодших учасників 4-5 років у ваговій категорії до 18 кілограмів перше місце посів вихованець ЦДР «Елефант» Саша Іванчук. На другу сходинку п'єдесталу впевнено піднявся Іван Головацький, ДЮСШ «Олімпійські надії». Третє місце поділили Савелій Ніколаєнко і Ярослав Апальков, обидва представники ЦДР «Елефант». У ваговій категорії до 21 кілограма в цій же віковій групі лідером змагань став Артур Коновалов, ЦДР «Елефант». Друге місце, впевнено обійшовши Марка Болдирєва з ЦДР «Елефант», який став третім у цій ваговій категорії, виборов Вадим Долина, клуб «Святогор». Серед учасників середньої вікової групи 6-7 років у ваговій категорії до 21 кілограма переможцем турніру став Іван Мазурик. Друге місце посів Дмитро Пільтяй, а третє місце дісталося Ростиславу Терещенко. Всі вони є вихованцями ЦДР «Елефант». У ваговій категорії до 23 кілограмів золото виборов Назарій Яцина, вихованець ЦДР «Елефант». Срібло отримав його одноклубник Ілля Кондратенко. Третє місце поділили між собою вихованці ОДЮСШ «Олімпійські надії» Володимир Геращенко та Назар Василишин. У ваговій категорії до 27 кілограмів весь п'єдестал зайняли вихованці ЦДР «Елефант». Переможцем став Волошин Артем, друге місце посів Дмитро Бреднів, третє – Микита Ковпак. У ваговій категорії до 25 кілограмів чемпіоном турніру став Дмитро Бреднєв, ЦДР «Елефант». Друге місце у Рассадкіна Андрія. У ваговій категорії до 34 кілограмів перше місце виборов Василенко Максим, ЦДР «Елефант». На другому місці Ростислав Пилипчук, ОДЮСШ «Олімпійські надії». У важкій ваговій категорії понад 34 кілограми переможцем турніру став Владислав Цвітков, ЦДР «Елефант». Друге місце дісталося Ростиславу Пилипчуку, ОДЮСШ «Олімпійські надії». У старшій віковій групі 8-9 років чемпіоном у ваговій категорії до 21 кілограму став Іван Зотя, ЦДР «Елефант». Друге місце посів Олег Земков, ОДЮСШ «Олімпійські надії». На третю сходинку п'єдесталу пошани зійшов Дмитро Скиба, ЦДР «Елефант». У безкомпромісній боротьбі у ваговій категорії до 25 кілограмів золото завоював вихованець ЦДР «Елефант» Артем Гнедюк, перемігши на перших секундах чистими кидками всіх своїх суперників. Андрій Гаврилюк і Костянтин Дуголь, представники ОДЮСШ «Олімпійські надії», у цій ваговій категорії розподілили між собою друге і третє місця відповідно.
Павло Довгаль, ОДЮСШ Олімпійські надії, став володарем золотої нагороди у ваговій категорії до 27 кілограмів, впевнено обійшовши свого одноклубника, срібного призера турніру Назара Соловйова. Третє місце поділили Горіхів Максим, ОДЮСШ Олімпійські надії, та Ілля Прокопенко, клуб Святогор. У ваговій категорії до 30 кілограмів перше, друге і третє місця розподілили між собою відповідно Павло Некрасов, Павло Плетньов і Артем Сорочук, всі вихованці ОДЮСШ Олімпійські надії. Ганна Чечко, вихованка ДЮСШ Олімпійські надії, яка виступала у ваговій категорії до 34 кілограмів, у зв'язку з відсутністю суперниць серед дівчат змагалася із хлопцями і впевнено виборола золото. Срібло дісталося представнику клубу Святогор Богдану Папуші. Артем Шамраєв і Матвій Зоря ОДЮСШ Олімпійські надії розділили між собою бронзу. У важкій ваговій категорії понад 34 кілограми переможцем став Артур Фельдберг з ОДЮСШ Олімпійські надії. Друге місце зайняв Рустам Луценко, його одноклубник. У ваговій категорії до 25 кілограмів серед дівчаток старшої вікової групи 8-9 років чемпіонкою турніру стала Поліна Візерська, ОДЮСШ Олімпійські надії. Друге місце посіла Ганна Кушніренко, ЦДР «Елефант». На третю сходинку зійшла Ганна Михайленко, ОДЮСШ Олімпійські надії. У ваговій категорії до 25 кілограмів серед дівчаток молодшого віку 6-7 років за призові місця змагалися учасниці ЦДР «Елефант». В результаті цих поєдинків золото дісталося Вікторії Бевзюк. Срібло і бронзу розділили між собою відповідно Софія Татара і Ганна Павлова. У важкій ваговій категорії понад 34 кілограми золото дісталося представниці ОДЮСШ Олімпійські надії Діані Глушко. Другим призером стала Софія Татара, ЦДР «Елефант». Міський турнір дзюдо «Осінь-2016» пройшов у приміщенні зали боротьби професійного будівельного ліцею. Змагання стали вже традиційними, адже проводяться вже третій рік поспіль. Метою турніру стала підготовка спортсменів до майбутньої першості міста та інших запланованих змагань.